Ті, хто були на грані життя та смерті, що ви відчували і як це відбулось? Хлопець, з яким я колись працював, багато займався вітрильним спортом і одного разу майже потонув, перш ніж його врятували. Він сказав, що останнє, що він пам'ятав перед тим, як піти на дно, було відчуття абсолютно мирного спокою. Моє серце зупинилось в лікарні. Поки я лежав на ліжку, а навколо бігав персонал, я був у великому стресі. Але як тільки я відчув, що серцебиття зупинилося, у мене миттєво закрутилась голова, напевно, через падіння тиску. Зір погіршився. Але єдине, про що я міг думати, було «ну ось і все». І мені було абсолютно все одно. Я справді був дуже спокійним і перебував у своєрідній ейфорії. Для мене цей момент тривав досить довго, навіть якщо це було лише кілька секунд, і я не думав про сім'ю, про свою дівчину, про друзів, про тих, кого я залишу позаду. Просто заспокоював себе думками про те, як мені добре було в той момент. Ймовірно, мозок виділяє так багато гормонів хорошого самопочуття, коли відчуває неминучу смерть. Потім, як тільки серце перезапускалося, я починав сміятися, хоча знову відчував біль. І, до речі, стрес одразу ж повертався. Так, предсмертні хвилини – це відстій. Ви відчуваєте пекельний стрес, повністю усвідомлюючи, що можете померти, але коли стрес припиняється, це найкраще відчуття, яке я коли-небудь відчував у своєму житті. Минулого місяця у мене був майже летальний випадок після вживання речовин. Мені двадцять один. Я ніколи не думала, що зі мною може це статись. Це тривало близько години. Не було миттєво, як мені говорили. Коли це сталося, я була на задньому сидінні поліцейського фургона. Я засинала, а мене будили. «Міс, з вами все гаразд?» Знову і знову повторювали. Зрештою, я перестала відповідати, не реагувала, а потім моє серце зупинилось. Це було схоже на засинання, я бачила чорне, і було тихо, і приємно, ніби я спала і ніколи не хотіла прокидатись. Я відчувала, що насправді проходять лише миті. Потім я прокинулась з трубкою в горлі, з голими грудьми в холодній лікарні. Мені сказали, що я відключилась на деякий час, але я припускаю, що це був не короткий час, тому що лікарі і медсестри були білі від шоку, коли я прокинулась. Коли тобі розповідають, що ти пройшов або що з тобою відбувалось, це сюрреалізм. В той час я могла думати тільки про свою ломку, але зараз я можу думати тільки про свою сім'ю. Моя мама виростила мене сама, ми з нею були вдвох все життя. Я знаю, що вона б вкоротила віку, якби я не вижила. Мій батько любить мене, але він не докладає жодних зусиль для спілкування. Я уявляю, що він відчував би неймовірну провину, якби я померла. Я не могла так з ними вчинити. А мій тодішній партнер, здавалося, зовсім не переймався ситуацією, оскільки це була просто прийнятна частина життя споживача речовин. Він навіть не був стурбований тим, щоб зі мною все було гаразд. Не переживав, що міг би мене втратити.
Я знала, наскільки важка ця залежність, і прийняла рішення кинути на новий рік, переїхати до мами і все їй розповісти. Зараз я не вживаю вже двадцять сім днів, моя кров по венах тече, а серце все ще б'ється. Якщо хтось слухає це і є залежним від будь-якого наркотику, ви можете розірвати цикл страждань, я обіцяю вам. Ви можете пережити ломку, вивчіть свої специфічні симптоми ломки, оскільки можуть виникати напади. Ваша ж залежність робить вас нещасними. Мені просто пощастило, що я опинилась на задньому сидінні поліцейського фургона. У мене не було в квартирі нічого, що б могло допомогти при цьому стані. У мене не було можливості потрапити до лікарні. Я б стала черговою статистикою. двадцятиоднорічна дівчина, яка за кілька місяців до цього була відома як художниця, любителька тварин і фанатка Пінк Флойда. Моя спадщина була б затаврована як споживачка, яка трагічно загинула, і, ймовірно, її життя також було трагічним. За цей час мені довелось замислитись над тим, що сталося, і над тим, куди рухається моє життя далі. Мені вдалося розірвати замкнене коло, але спочатку мені довелося майже померти, щоб до мене дійшло це послання. Не чекайте, поки стане надто пізно, як це зробила я, тому що я одна з небагатьох щасливчиків. У світі речовин більше людей, які не змогли викарабкатись, ніж ті, що чудом вижили. Це не життя, це навіть не виживання, це пекло. Минула я померла тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, а зараз двадцять сьоме січня. У мене співбесіда на роботу, я все ще чиста і з нетерпінням чекаю на решту свого життя. Зупинка серця у віці двадцяти трьох років. Я не усвідомлював, що відбувається, але відчув запаморочення і сів, а потім пам'ятаю, що відчув неймовірно короткий всепоглинаючий спокій і комфорт, за яким послідувало абсолютне небуття. Моє серце підтримували за допомогою штучного дихання, поки не приїхали парамедики з дефібрилятором. Повернення до тями в лікарні було болісним і жорстоким, що, на мою думку, здебільшого було пов'язано з тим, що серцево-легенева реанімація є дуже складним процесом. У мене теж була зупинка серця у двадцять три роки. У мене була алергічна реакція на контрастний препарат, який вводять під час ка те. Я страждав від сильної мігрені та кластерних головних болів, тому мій лікар призначив мені ка те. Все, що я пам'ятаю, це те, що я сказав: мені не дуже добре. Потім все змінилось від темряви до світла. Можу пригадати відчуття спокою, майже умиротворення. Мені майже соромно сказати, я побачив світло, але я чітко пам'ятаю, як мене засліпило дуже яскраве світло, ніби я дивився в ядро самого сонця. Я не можу сказати, чи бачив я це п'ять секунд, чи п'ять годин. У моїх спогадах це здавалось блаженством. Коли я повністю прокинувся, я не знаю, але це було наступного дня. Я лежав на лікарняному ліжку сам в незнайомій кімнаті з приглушеним світлом. І я продовжував запитувати себе, де я. Через кілька хвилин я вирішив встати з ліжка з якоїсь дивної причини. Я був наляканий, розгублений, а в грудях мене просто розпирало. Я дізнався про все трохи пізніше, коли прийшли лікарі, медсестри і розповіли мені, що сталося. Ритм мого серця в якийсь момент трохи збився і, можливо, навіть зупинився. Мені сказали, що мене вдарили струмом під час реанімації. Чорні та сині сліди на моїх грудях були жахливими, і тільки побачивши їх, я усвідомив, що сталося. Роками я запевнював себе, що світло, яке я бачив того дня, було від стельових світильників. Але в думках і серці я насправді відчував, що це світло було майже якимось божественним втручанням. Це звучить так безглуздо, навіть коли я пишу це. Настільки безглуздо, що я подумував, щоб завести собі фейковий аккаунт, щоб просто поділитись цим. Мораль моєї історії полягає в тому, що я не знаю, що насправді сталося. Я просто не знаю, як це пояснити, але це змінило мене. В моєму житті я робив хороші речі, але також були деякі безрозсудні ситуації. Виправдовував свої погані дії хорошими. Наприклад, я знайшов волонтерську роботу, працював у притулку для бездомних і в продуктовому магазині. Але потім я на дуже великій швидкості їздив на мотоциклі, що загрожувало не тільки моєму життю. Хороше і погане поєднувались, це був неправильний баланс, не ті пріоритети. Після особистої трагедії я більше так не роблю. У березні виповнюється двадцять років з того випадку. Не минає й дня, щоб я не думав про це. І дякую вам, що дозволили мені виговоритись. Як я вже казав, мені було дуже соромно за це протягом тривалого часу. Я був на межі життя і смерті після того, як однієї ночі у мене сталася кровотеча з двох перфоративних виразок. Я виблював багато крові і практично впав у шок. Я був у машині швидкої допомоги і вирішив, що просто хочу покінчити з цим. Мені було важко дихати, тож я вирішив просто перестати дихати. Заплющив очі і ніби заснув. Це тривало, поки я не відчув, що хтось вдарив мене в груди, і я не прийшов до тями. Мій колишній друг розповів мені, що коли він був маленьким, він плавав у річці зі своїми братами, сестрами та родиною. Його старша сестра знущалась над ним і довго тримала його під водою. Він сказав, що втратив свідомість, і цитую: «Це було схоже на те, що кожна клітинка мого тіла переживає оргазм». Нещасний випадок на мотоциклі, коли у мене зачепився одяг за іржавий ланцюг на швидкості близько сорока кілометрів на годину. Я був частково обезголовлений, артерії та дихальне горло розірвані. Мене швидко доставили гелікоптером до лікарні, і я пам'ятаю, що лікар безперервно говорив зі мною, просячи не засинати. Я боровся, але заснув, можна сказати, на секунду помер. Це справді просто відчуття, що ти збираєшся спокійно заснути. Я прийшов до тями у лікарні, перш ніж мене або поклали під наркоз, або я втратив свідомість. А потім я прокинувся через день або близько того на ліжку з трубкою в горлі у відділенні швидкої допомоги. Я зустрів пілота і лікаря, які продовжували розмовляти зі мною через кілька тижнів після одужання. Я завдячую їм своїм життям.
Передозування інсуліну. Я двічі помирала на руках у мого напарника. Це було схоже на сон, чим воно по суті і було. Я пам'ятаю, що перебувала у стані сну, коли переставала дихати. Я відчувала спокій. Моє серце зупинялось щоразу трохи більше, ніж на хвилину. Ніякого тунелю, світла чи ангельських хорів, лише світ, що зникає в темряві, і глибоке відчуття безтурботності. Мене збила машина, коли я був дуже молодим. Я пам'ятаю, як пролітав над білими будівлями, а з вікон махали руками люди. Я чотири рази помирав на операційному столі, коли мені намагались видалити тромб у мозку. Не знаю, чи це був сон, чи щось реальне. Моїй мамі робили операцію і після неї хотіли дати їй знеболювальне. Вони випадково ввели їй щось паралізуюче, що зупинило всі м'язи, в тому числі і серце. Вона знала, що помирає, але не могла нічого сказати, бо втрачала здатність говорити. Вони помітили це і врятували її, але вона була без свідомості ще пару хвилин. Вона каже, що бачила біле світло тунелю, а потім побачила себе з кутка кімнати, як вона лежала на ліжку бездиханна. Вона каже, що це було дуже спокійно і зовсім не страшно, майже як повернення додому. Моя мама не вірить у життя після смерті або у щось надприроднє, тому я їй вірю. Я чула багато подібних історій після цього. Моя аорта була розсічена, і лікарям довелось перекрити доступ крові та кисню до мого мозку на чотири хвилини тридцять секунд. Саме тоді хірург подзвонив моїй дружині і сказав, що не знає, що станеться далі і чи виживу я. А я взагалі нічого не помітив. Я прокинувся через шість годин і змусив їх витягнути мою трубку протягом години після того, як я прокинувся. Налякав до смерті молоду жінку, яка підмітала підлогу. Через кілька днів у мене почався сепсис. І ось це було гірше, ніж моя аорта. Тієї ночі я знав, що був дуже близький до того, щоб виписатись, але не додому, а у морг. Люди, які врятували мені життя, просто дивовижні. Найкраще, як я можу описати ту ніч, я йду по вугіллю в просоченому бензином одязі. Здавалось, що мої вени наповнені розпеченою смолою. Кожна секунда існування була вогнем, і я хотів, щоб мене загасили. Був момент, коли, здається, я зустрівся зі своїм я, можливо, з ідентичністю. Це не було схоже на момент его, коли я під кайфом. Це був я, який розмовляв зі мною у найпростішому сенсі. Я запитав себе, чи зможу я вижити. Я чув, як люди роблять все можливе, щоб зберегти мені життя, і знав, що можу просто заснути, і все закінчиться. І це не була боротьба за вибір жити, але це був вибір, який я зробив. Я просто пішов у свій простір і протримався трохи, а через кілька днів мені стало краще. Багато людей скажуть, що ти помираєш тільки тоді, коли тебе вже неможливо повернути, але люди, які мене повернули, кажуть, що я провалився настільки близько до справжньої смерті, наскільки це можливо, двічі протягом тижня.
Я хочу вставити свої п'ять копійок, тому що відчуваю, що в інших розповідях цього не вистачає. Тому якщо ви не готові далі слухати, краще зупиніть відео зараз. Мені було дуже боляче. У мене був екстрений кесарів розтин, апендицит та інші болючі досвіди. У ці моменти я відчувала агонію від того, що не могла дихати. Я усвідомлювала, що деякі з моїх органів перестали виконувати свою роботу. Потім раптом все стало чорним. Я чула звуки, але вони стали дуже далекими і приглушеними. Мені було боляче, але біль відчувався десь далеко. Він був присутній, але я його не відчувала майже. Я почала думати про своїх дітей. Я знала, що вмираю і покидаю їх. Це було схоже на таку впевненість у всьому моєму тілі. Я б назвала це тривожним процесом, бо я відчувала, що залишаю своїх дітей без матері. Я повністю з цим змирилась. Це було дуже приглушено, ніби я була спостерігачем. Думаю, люди називають відсутність емоцій спокоєм, але для мене це було просто порожнечею. Ні радістю, ні сумом. Єдине, що було чітким, це візуалізація моїх дітей, впевненість у тому, що я залишаю їх, усвідомлення того, що я відчуваю з цього приводу. Почуття також було приглушене, але я була сповнена впевненості, що оплакую їх, всі ті частини їхнього життя, яких мені бракуватиме. Я не була згодна з тим, як все сталося, але це була ситуація з розряду «що є, то є», коли помираєш, не вибираєш дату. Всі почуття були нейтральними. Чим більше нейтральними ставали почуття, тим менше я могла чути. Потім біль почав повертатися, як мільйон сліпучих, зазубрених, пекучих ножів по всьому моєму тілу. Медсестри і лікарі давали один одному п'ять, я могла це чути, всі вітали одну конкретну людину і говорили про те, як вони вражені тим, що вона змогла щось зробити. Кожного разу, коли хтось із них торкався мого тіла з будь-якої причини або з будь-яким тиском, це була агонія, але я ще не могла поворухнутись, плакати або кричати. Все здавалось повільним, але з огляду на те, як люди рухались навколо мене, це не так. Я почала говорити, повільно рухатись, і біль повертався, коли я відчувала, як раніше згадані органи намагаються знову виконувати свою роботу. А далі сталося щось жахливе, тому мені вкололи сильний анальгетик. Першої дози було недостатньо, і вони продовжували вводити ще, поки я не перестала кричати від болю. Це була стадія сепсису або септичного шоку. Парамедик, який привіз мене, спочатку передав медсестрі мою неправильну історію хвороби, що було особливо погано. Вони не думали, що я виживу, якщо вони їхатимуть ще п'ятнадцять хвилин до краще обладнаної лікарні, тому зупинились в найближчій, де не було мого лікаря. Мій терапевт дасть мою картку пізніше. До того, як я перестала говорити, я доклала максимум зусиль, щоб пояснити ситуацію медсестрі. Це призвело до того, що я отримала вірне лікування, яке зрештою врятувало мені життя. Я пам'ятаю, як її Обличчя стало спочатку переляканим, а потім рішучим. Як тільки мій стан стабілізувався, мене перевели до моєї лікарні з кращим обладнанням. Відновлення було дуже поганим. Я відчувала себе так, ніби мене зіштовхнули з високої гори, і я вдарялась об численні скелясті краї по дорозі і потім шльопнулась на тверду кам'янисту землю. І, до речі, мене відправили додому ще до того, як я змогла самостійно ходити, тому що не вистачало ліжок на всіх пацієнтів.